А, я забуваю спринт оце. Понял. Ви чо? Спарта! Як щит забрати? Да. Я більше хіпа потеряв, чим. Наушника зразу виніс. Ну чо, удобно. А отак прямо в гущу событий забігати, ну це трохи.
Kill the bastard!
Все, я поняв. Я поняв, що треба міняти. Ну це в жопу. Блокувати. Альт. Так, замінити. А відкидання щита буде ця. Бо я тупо нажимаю постійно альт для блокування снарядів. Ну так не можна. Тупо постійно альт нажимаю. Атаки з ухилянням котушки. Натисніть або під час ухиляння, перекидання та викидання. Ага, це типа як? Ну, якось таке собі. Угу. Зілля люті. А, так це не магія, це лють.
The enemy is running towards the palace! Soldiers, protect the prince! Protect Prince Paris!
Киш. Кстати, а чого вони красним світяться?
Ну-ка сюди ходи. Перевірю на тобі. Мені за їх очки дають? Непогано. Окей.
I'm close.
Ні, я їх вбивати не буду. Ну, як не як це мирне населення. Вони просто живуть. І вбивати мирне населення — це маразм. О, це ж той, хто мав мене вбити по історії.
Enough of this madness, Paris.
Достатньо ж цього безум'я, Парісе.
Release Helen. Madness?
Look beyond the walls.
Безумство? Подивись за стіни, там ти побачиш справжнє безумство, безумство королів, які прийшли сюди з тобою.
There you will witness true madness, the madness of the kings who came here with you.
This war is nothing but the consequences of your mindless decision.
Це війна, це лише наслідки вашого безумного рішення.
You have stained the honor of the King of Sparta, the honor of the Greeks.
Ти паплюжиш честь короля Спарти, честь греків. Чи думаєш ти, що ця образа пройде безнакарно?
Did you think that this insult would go unpunished?
You think that if Helen returned to Greece, it would change anything?
Ти думаєш, що якщо Єлена повертається до Греції, це щось змінить?
You speak so much of Menelaus, yet you failed to see who wanted this war from the very beginning.
Ти так багато говориш про Менелея.
Besides, if I handed Helen over to that sick tyrant, it would be like sentencing her to death.
Крім того, якщо... Та коротше, я не буду читати. Я не співаю тут.
I came to love her, and I shall defend her until my last breath.
Давай. Ти ж лучник.
Helen knows me. If she returns to that monster, he will kill her.
Too many people have died in this war. This war ends right here, right now.
I'd rather die than give her up.
Чому мене хп так мало?
And what if it's the truth? What if no? This cannot end like this.
Ви ж замітили, я його вбив, да? А з хера його хп не відновлювався. О, я умер.
I thought I was a step away from ending this war.
Я тому що за крок за крок від закінчення цієї війни.
Doubt, however, struck first.
Сумнів, однак, вдарив першим.
Unexpectedly, it overpowered me.
Неочікувано, він мене поглинув.
I could feel my strength waning with each moment, and the cold grip of fear taking away my will to fight.
Я відчув, як моя слабшає кожна мить, як холодна рука страна забирає мене волю до боротьби.
Before I regained my composure, I was in the clutches of the abyss.
Я не встигаю оговтатись, як мене схопило безодня.
Time and space lost meaning, until finally, that voice appeared inside my head.
Час і простір втратили сенс, поки нарешті цей голос не з'явився в моїй голові.
А, так я мав проіграти. Интересно, тут предусмотрено, що я, типа, би виграв його? Це ще не кінець, Achilles. Ще не все. Знайди свій шлях знову. Межа стає все більшою розмитою. Коваль, знайди коваля. Achilles такий. Блін, дай прийти в себе. Та я типа мав програти?
Is this possible?
Це можливо.
Am I alive?
Я все ще живий.
That voice.
А от і голос, коваль, це не має сенсу.
Smith. It doesn't make any sense. Where am I?
Де я? Як я потрапив сюди?
How did I get here? I can't be far from Troy.
Я не можу бути далеко від Трої. Мені потрібно роздивитись навколо.
I need to take a look around.
Старе кладбище. Битва у стін Трої завершена. Це кінець. Храм Аїда. Відпочинок у святині відновлює вашу силу, звільняє від усіх незручностей. Ви поповните ваш пояс предметів, якщо вони є в ваших ресурсах. Але будьте обережні після відпочинку або коли ви оживете, багато ворогів воскреснуть з мертвих. Ви оживете в останній святині, в якій ви відпочили. Ага. Дерево навичок. Ох ти! Що то мені це Skyrim нагадує? А ні, це знаєте, що більш нагадує? Коротше, цього, як ти його скажи, я скажу. Коротше, забувся, як називається. Криваве безумство. Може, критичний удар повністю відновлює енергію. О! Кожен критичний удар відновлює енергію. Це хороша штука. Шлях воїна. Кожен переможений ворог дає вам досвід, який ви можете використовувати для розвитку своїх характеристик та навичок. Чого, бля? Ну ви поняли, да? Кожен переможений ворог дає вам досвід, який ви можете використовувати для розвитку своїх характеристик. От мені інтересно, якби цього навика не було, то що виходить? Я не получав би ХП, типу опит, і не зміг би розвивати свого персонажа. Логіка, бля. Перша ігра, яка використовувала цю логіку. <laughs> Чим більше сили, тим більше завдається шкоди, особливо ці зброї, що масштабуються за силою.
Витривалість. Краща витривалість означає більшу кількість енергії, яка необхідна. А, що я тут читаю? У мене все одно ноль навичків. Читаю тут. Телепортуйте до іншого розблоковане святилище. Ваше здоров'я та лють будуть відновлені. Предмети поповнені в трьох ресурсах, але живуть. Відпочинок. Відпочинок, ваше здоров'я та лють будуть відновлені, а предмети будуть поповнені. Здоров'я та лють відновлено. Залишити святилище. Так, останнє, що я хотів би тут глянути, це, коротше, скільки врагів. Ой, які тут враги. І все.
Did you see any Trojans around?
Ви бачите троянців?
Trojans? I don't recall ever stumbling upon them in these lands, and I have lived here for a very long time.
Троянців? Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь зустрічав їх на цих землях. Я тут живу дуже довго.
I take care of local necropolises and those who rest within them.
Я дбаю про місцеві некрополі та тих, хто спочиває в них.
People used to pay proper respect to the dead.
Люди колись відносили з повагою до померлих і святилищ теж.
These shrines, too, they sought strength and solace within them to face the challenges ahead.
В них знаходиться сила і спокій, щоб боротися з майбутніми викликами. Тобі також варто спробувати це зробити, роздумати про власне життя можуть надати сенсу твоїй власній смерті.
You should try doing that too. Reflecting upon one's life can bring meaning to one's death. You look tired and lost.
Ти виглядаєш втомленим і розгубленим.
Can I help you somehow?
Show me the way to the walls of Troy.
Чи можу я якось тобі допомогти? Покажи мені шлях до стін Трої, я повинен туди потрапити
I must get there as quickly as possible.
With the winds on your side, you will have to sail for a couple of days to reach the walls of Troy.
якомога швидше. При попутному вітрі кілька днів плавання і ти опинишся під стінами Трої, або скоріше того, що вони залишилися.
Or rather, to what's left of them. 10 years ago, Agamemnon and Menelaus attacked Troy, causing fear and bloodshed to spread all over Greece.
10 років тому Агамемнон та Менелай напали на Трою, вони викликали страх кровопролиття по всій Греції, дійшлось вони і сюди, до Мікеї.
They arrived here too, in Mycenae.
No, that's impossible.
Ні, це неможливо, ти брешеш.
You're lying.
I am not in the habit of lying to others.
Я не маю звички брехати іншим, я намагаюсь допомогти.
I try to help them. Tough times we live in, and mutual aid is now a very precious and rare currency.
У важкі часи ми живемо, взаємодопомога тепер дуже цінна та рідкісна валюта.
If I'm not mistaken, somewhere here lives a very skilled smith.
Якщо я не помиляюсь, десь тут живе дуже правильний коваль.
He remembers the times of war.
А, вправний. Він пам'ятає часи війни, я впевнений, що він допоможе тобі знайти шлях у цей дуже складний момент.
I'm certain he will help you find your way in this very difficult moment. He can also take care of your equipment because, as far as I can see, it seems to be past its prime.
Він також подбає про твоє спорядження, оскільки воно, здається, вже пережило свої кращі дні.
Thanks for the advice.
Дякую тобі за пораду.
If you really don't remember the last couple of years, Greece may seem different to you, foreign, and you might not recognize your old friends.
Якщо ти справді не пам'ятаєш останні кілька років, Греція може здаватися тобі іншою, чужою, а твої старі друзі ти можеш взагалі не впізнати. <clears throat> О, кстати, а що там з моєю? Ух ти, ёшкин ти. Пельтасовий меч. Звичайний, звичайний. Якось було унікальний там. Ага. Ага. Даже втратив свою здібність. І характеристики потріпались. Ясно. Вау! Скелетик. Лежать!
Dead rising from their grave.
Лежать, я сказал!
How is that possible? One more and more of them. Where did they come from?
Скелет, а?
No matter.
Ладно, добре, давайте на цьому закінчимо. Продовжимо наступний раз. Я неї якраз куплю через пару днів. Ну, вона мені сподобалась, та й плюс до того, якщо вже купляти, то хоча б я зароблю ачівки. Все одно граю на максимальній сложності. Ні, ну. Дякую, що проти лучника. Як то сказати правильніше. Лучник це був запрограмірований, бо якби реально не можу, типу він так без тебе виносив, то це неможливо було пройти. Просто я йому хп взагалі не зніс, а він мені почти все зніс. Ой. Ну, в принципі, хто його там знає. Прикольно. Добавляв би всі ігри, оце було б класно. Якщо ви застряли, спробуйте переміститися Achilles на останню дійсну позицію. Ну просто, типа, оця штука реально може допомогти в багато ігор, де ти можеш тупо баг зловити, де ти виходиш за текстури. Ладно. Всім дякую. Пока. У мене чи кнопки не працюють, чи то просто заїдає. Може, то кнопки просто не працюють. Бо тут перегрів іде. Ладно.